Всім привітик, з вами Лера Інспайр, і це довгоочікувана розпаковочка посилочок з AliExpress. В цьому відео ми відкриємо дві ось такі от посилочки, і давайте, напевно, почнемо з невеличкої. Я вже здогадуюсь, що там, але вам поки що розкривати секрет не буду. Також хочу нагадати вам, що в мене є аккаунт в Instagram, нік з'явиться на екрані. Там дуже цікаві сторіс та атмосферні фотографії, переходьте. А ми тим часом відкрили першу посилочку, і всередині виявились ось такі сережки з камінцями, як з першої частини. Ці сережки вже моєї мами. Ну що ж, давайте відкривати другу посилочку, яка в нас просто велетенська. Вже цікаво, що там знаходиться всередині. І всередині цієї посилки у нас знаходяться так само дві посилочки. Одна в нас велетенська, а друга невеличка. Давайте почнемо на цей раз з велетенської. Взагалі, річ в цій посилці мені дісталася абсолютно безкоштовно, тому що тоді я зареєструвалась на AliExpress з нового аккаунта, і мені AliExpress дозволив взяти одну з дозволених речей. Я довго думала, яку ж фігурку обрати, динозавра Археоптерікса чи птерозавра диморфодона, і зупинилася на диморфодоні. Ось такий він у нас виявився велетенський. Але давайте спочатку відкриємо останню посилочку, щоб надовго її не залишати. А тоді вже роздивимось диморфодона. І так, всередині цієї посилочки в нас мають бути знову сережки. Це так само сережки моєї мами. Давайте відкривати цю коробочку. Сережки я діставати не буду, бо ви їх, в принципі, і так бачите. Вони в нас ось такі. Ну що ж, тепер черга диморфодона. Розрізаємо пакетик, він у нас доволі таки велетенський, і дістаємо фігурку. Також в комплекті з птерозавром у нас йде ось така картонка, на якій написано «Світ динозаврів». Картонка вказує, що фігурка дуже якісна, а що так само їй краще не давати дітям до трьох років. Як ви можете помітити, фігурка дуже деталізована, можна роздивитися весь візерунок на його шкірі, рельєф його шкіри і взагалі його самого. Також для мене відкриттям було, що його паща відкривається. Можна роздивитися навіть всі його зубки, а вони в нього дуже колючі. Взагалі, я не знаю, оригінал це чи підробка, так як я знаю, що фірми Колекта, Шляйх, Папо і інші випускали подібні фігурки птерозаврів, динозаврів та інших древніх істот, але я не знаю, чи є такий тільки оригінальний. Можливо, це підробка, але якщо так, то вона все одно дуже якісна. Ну що ж, дякую всім за увагу!